Дякуємо, що дивитесь обласне телебачення «Галичина». Наразі ми працюємо у прямому ефірі, за що дякуємо Господу Богу і Збройним силам України. Вітаюся з усіма, хто нас зараз дивиться, і представляю вам гостей у нашій студії. Поруч зі мною Ярослав Коретчук, директор Музею визвольної боротьби імені Степана Бандери, та Сергій Адамович, професор, доктор історичних наук, завідувач кафедри теорії та історії держави і права Прикарпатського національного університету. Вітаюся з вами і з глядачами звичним привітом. Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні маємо надзвичайно складну тему, але актуальну як ніколи. Радянська агресія в Україні 1939 року та російська у 2022 році. Ціль та методи незмінні. Так ми назвали тему нашої розмови. І сьогодні спробуємо порівняти якраз от ті часи, котрі відбувалися з 17 вересня 1939 року о 5 годині ранку на західно-білоруські і західноукраїнські землі без оголошення війни російські війська зайшли впродовж 20 днів. Якраз і відбулося те, про що сьогодні, зі чого ми сьогодні будемо зрештою стартувати. Тому, хто перший буде розпочинати, давайте будемо пригадувати ті часи в історичному плані і якось моделювати на те, що відбувається зараз в державі.
Що пан Сергій дозволить. Звичайно, події 39-го року запам'яталися практично більшості жителів Західної України, адже за першими радянськими танками протягом короткого проміжку часу прибули представники тоді вже органів НКВД, НКВС, які вже в місяці жовтні, тобто менше ніж через місяць, почали перші арешти, які супроводжувалися арештами громадсько-політичних діячів, духовних лідерів, представників інтелігенції, громадських різноманітних активістів. Звичайно ж, велика частина становила теж і представники бізнесу тодішнього, тобто підприємці, власники крамничок, магазинів у нашому місті, а також в області. І, в принципі, вже ми сьогодні фіксуємо, в листопаді починаються перші депортації, звичайно ж, із території нашого міста, які доволі часто були покликані тим, що метою і принципом відбору людей, які підлягають депортації, могло б просто бути наявність хорошого житла, будинку власного з меблями, у які одразу ж таки в'їжджали сім'ї російських офіцерів, тодішніх радянських офіцерів, а також представників радянської влади, які прибули у наше місто.
Водночас перші розстріли ми вже фіксуємо, в принципі, на місяць січень 1940 року, що говорить про те, що слідство тривало доволі недовго, так? Доволі швидко тривали допити, намагання звинуватити людей у навіть, що унікально, в шпіонажі на підтримку Японії, тобто жителів Станіславова шпигунами Японії. Тобто доволі часто вигадані справи, групові справи. Велика частина осіб – це дійсно, якщо до когось не можна було знайти причину, тобто за що людина могла бути отримати в'язничний термін, чи мати фізично в майбутньому знищена, вигадувалися різноманітні справи. На деякі люди, які, на жаль, під тортурами сипалися, відповідно, починалися, вони говорили про всіх і на всіх розповідали, хоча в дійсності не мали жодних підстав. І для прикладу, в 41-му році, коли радянські органи влади втекли з нашого міста, для прикладу, у в'язниці тодішньої НКВД на вулиці Академіка Сахарова, де сьогодні обласне управління Служби безпеки та Національної поліції, яке використовувалося цими органами, були знайдені десятки снарядь тортур, катувань, і, відповідно, це навіть середньовічні кайдани, якими заковували в'язнів, з яких вибивали різні різноманітні зізнання, навіть в тому, в чому людина не була повинна. І, відповідно, потім ми 41-м роком фіксуємо це знайдення масових захоронень на території як нашого міста, так і на території Івано-Франківської області, жертв уже відступу радянських визволителів.
Як ви, Ярослав, говорили на початку, що методички старі, незважаючи на ті події, які відбуваються зараз. До слова, розкрито катівні та 465 замордованих в Ізюмі, катівні та жертви у Козачій Балці. У березні маємо Бучу, Гостомель та Бородянка. І я вам скажу, що жорстокість просто зашкалює, адже вони дійшли вже до таких звірств, коли вони просто катуючи, я навіть не знаю, як це озвучити в ефірі, відрізають і каструють наших полонених. Це просто жах, це вже найвища вершина звірства, це вже не людські відношення до полонених, до людей, котрих вони захватили в полон.
У мене взагалі якась щодо цього постійне якби повернення, тому що так склалося, що в мене кандидатська дисертація стосувалася Першої світової війни. І маса численних випадків про воєнні злочини в ту епоху. І вони були у нас на Галичині.
Далі доводилося записувати спогади депортованих і працювати в архіві СБУ з тими справами тих репресованих людей. Тепер в березні місяці, оскільки, ну, якось хотілося долучитися до перемоги так, як ти найбільше вмієш, то з викладачами і студентами юридично ми почали документувати воєнні злочини. І у мене таке відчуття, що у них все ускладнюється, вони стають ще страшнішими. Можливо, це через те, що вони... Ну, найкраще це висвітлив один з діалогів, який я прочитав, коли солдат говорить з мамою, мама його там російська допитує, як настроєння, і солдати зрозуміло, що немає нічого доброго сказати, в кінці кінців він каже, ну як? 19 століття напало на 21. Ну, тобто це рівень культурної деградації, яка, ну, тут таке враження, що всі рухаються кудись до спільного відкритого світу, а вони розвернулися і йдуть в другий бік еволюції.
Назад у минуле.
І то, ну, я ж можна називати масу випадків, коли, наприклад, ті ж самі античні Афіни, чи коли там не було звірств, коли була повага до людини, до особистості. Ну, можливо, це якісь їхня особливість, яку треба досліджувати, там, я не знаю, які категорії науковців. Але ну, разюче співставляння того, що розказують свідки про те, що вони побачили. Ну, там можуть бути відмінності на зразок того, що, ви знаєте, русські краще, ніж кадирівці. Чого? Бо русські все пограбували і сказали, батя, ізвіні, а кадирівці ще побухали і оплювали. Ну, але погодьтеся, що ці відмінності, вони зовсім ні про що не говорять. А розстріли, злочини, катування, ми зараз знаємо про те, що було на Київщині, ми знаємо те, що було в Чернігівщині, в Ягідному. А ми починаємо дізнаватися, що було на Харківщині, і з того, що я розумію, на Херсонщині може бути ще страшніше, з того, що записують, і з того, що ми сьогодні маємо дані. І від такого побутового, де алкоголь, і до найстрашнішого. Тому я думаю, що надзавдання всієї світової спільноти – це розділити цю останню імперію і дати волю тим народам, яких зараз жорстоко експлуатує Путін, відправляючи їх на забій. І до цього моменту ми не будемо мати спокою.
Хто мешкає в Санкт-Петербурзі, не приймає участь у війні. Хто мешкає в Москві, також начебто не приймають участь у війні, хоча, я думаю, добровольці божевільні є і серед населення того.
Чи можемо ми говорити про те, що воюють з нами нащадки в першу чергу Орди, так? І чи можемо ми говорити, що ці звірства, вони йдуть вже на генетичному рівні? Чи все ж таки їм промивають мозги? Наскільки що даний наказ знищувати нас як націю, і тому ми цю війну можемо спокійно називати знищенням українського генофонду? Не просто, це не війна вже, зрештою.
Ну, тільки почалася війна, то Тімоті Снайдер я не пам'ятаю, чи Вашингтон Пост, чи де була його стаття, і він чітко сказав, що ну, ми ж всі думали, що Путін просто хвора людина, що якісь еліти політичні його отруять, завісять, я не знаю, що зроблять, тому що це було повне безглуздя. Два терміни, які ніхто не розумів: денацифікація і демілітаризація, в здорову голову не вкладалися. А вже на початку березня ця стаття Тімоті Снайдера, відомого дослідника, який багато прислужився до дослідження історії України, він якби дав своє бачення. По-перше, він сказав, що геноцид дуже добре робити під цими двома гаслами, тому що денацифікація настільки незрозуміле поняття, що під нею можна вбити всіх українців і сказати, що денацифікація завершена. А демілітаризація, держава, яка не має армії, це вже не держава. Тобто ліквідація держави плюс знищення українців. І тому ми, мабуть, недооцінюємо Путіна і його оточення. Вони поклали собі завдання, вони, звичайно, не Руанда, але вони поклали завдання, що ми знищимо українців. Тобто ми сьогодні можемо говорити про, напевно, найжорстокіший прояв. Бо Микола II говорив про приєднання Червоної Русі, тобто Галичини. Сталін, ймовірно, знищував українців, але це не було його єдиною ціллю, він знищував всіх. Не тільки єдина ціль, а тут конкретно виголошені гасла знищення українців.
В контексті розмови я попрошу вас зразу зачепити тему депортації до Росії тих людей, котрі опинилися у зоні бойових дій, яких реально депортують до Сибіру зараз у цей сьогоднішній час.
Ну, тобто тут нічого нового не придумано. <clears throat> Як ви вже говорили про те, що дійсно методички старі, просто ворог їх підняв з пилюки, обтер і відкрив. Хоча на календарі ми всі з вами спостерігаємо іншу дату, іншого керівника, порівнюючи там з Радянським Союзом. Але я дещо ще би хотів зупинитися. Я вважаю, що частково ця жорстокість, оці риси жорстокості і проявів щодо українства і українців в тому числі, це є дещо генетичний момент, адже В принципі, як би там Росія не намагалася заявляти про те, що вона слов'янська країна, але в дійсності це суміш тюркських та угрофінських народів. І саме тюрки, які є кочівниками, все життя через неможливість прогодувати себе і свої сім'ї тільки степовим способом життя, як і більшість кочівників, займалися нападом на сусідні території, який передбачав пограбування, захоплення невільників, тобто ясиру, особливо жінок та маленьких дітей, зґвалтуваннями, вбивствами всіх непокірних, хто чинить спротив. Відповідно, це перша складова. Друга складова – це те, що всі лідери практично Російської імперії, пізніше Радянського Союзу, були кривавими диктаторами і свою владу тільки утверджували шляхом безпосередньо кривавої розправи над сусідніми народами чи навіть над власним народом. Це і опричнину візьмемо ще, як кажуть, і там знищення Новгорода, знищення Пскову незалежних республік демократичних. І опісля, звичайно ж, ми потім згадуємо російських імператорів від Петра І і наступних, і згадуємо, звичайно ж, лідерів Радянського Союзу. І ми тут не тільки повинні віддавати належне Сталіну, але й Леніну. Просто Леніну пощастило скорше зіграти в ящик, в чотири дошки, інакше у нас би спіткав не менш жорстокий терор, який вчинив Сталін. Відповідно, сьогодні Путін намагається війти в аналоги історії, хоча це йому вдалося, правда, з іншої протилежної сторони. Я сподіваюся про те, що Нюрнберг-2, Нюрнберзький процес все-таки відбудеться, в тому числі над Путіним в першу чергу, і, звичайно ж, над лідерами Росії. А якщо до питання щодо депортації, знову ж таки, це не унікальне явище, особливо в 40-х роках, в 50-х роках, усіх, в першу чергу, родини тих учасників визвольного руху, які боролися збройно проти Радянського Союзу, їхні родини першими підпали під маховик депортації, тобто вивезення в віддалені райони, які були не заселені, які треба було розвивати. Що сьогодні Росія робить те ж саме, відправляючи в далеку Сибір, Томськ і інші міста українців там з Донецька, з Луганська піднімати цей край, який там перетворюється в пустку, тому що самі росіяни втікають із цих деградуючих територій. А натомість Росія вирішує два питання. По-перше, позбувається проукраїнських якихось активістів з території України. Друга складова – це знову ж таки заселення і відновлення інфраструктури на території віддалених районів Росії. А водночас ми бачимо теж досвід, особливо Османської імперії, це ми бачимо і фіксуємо про вивезення особливо з дитячих сиротинців, будинків перебування дитини, дітей у російські, звичайно ж, відповідні заклади, про що ми теж фіксуємо зараз. Це виховання майбутніх яничарів, які в майбутньому через кільканадцять років, можливо, будуть нищити все українське з не меншою злістю, чим росіянин, чи чеченець, чи представник іншої національності. Водночас репресії.
Я думаю, багато жителів нашого міста, області чули про Дем'янові лази, і якщо навіть зараз відвідати, а там існує музейний комплекс, ми побачимо десятки аналогій. Коли розкрилися Дем'янові лази в 89-му році, десятки жертв були знайдені зав'язаними за спиною руками. Що ми бачили світлин, всі облетіли, це в Бучі місті, це постріли в потилицю, що знову ж таки ми бачимо в Бучі. Це вбита матір з дитиною, яку не пожаліли. Водночас ті, хто пройшли радянські в'язниці, особливо молоді дівчата, зазнавали доволі часто зґвалтувань з боку оперативних працівників НКВД після КГБ, які обирали найкрасивіших, найвродливіших дівчат, і під буцімто виглядом багатогодинного допиту займалися, на жаль, ось цими речами. Тому не змінилося. Історія є циклічна, історія доволі часто повторюється. Ми бачимо на календарі інший рік, але в принципі самі події, самий аспект, він повторюється. І хочу сказати найважливіше. Свого часу, на початку 90-х років, ми таки не змогли, як незалежна Україна, засудити комуністичне зло. Ми не змогли розпочати Нюрнберг-2 чи будь-який інший міжнародний процес над комуністичним режимом, який, якщо ми порівнюємо по кількості жертв, завдав більше шкоди українському народові, чим навіть нацистський. Але ми не почали цього процесу. І зло, яке є непокараним, воно породжує нове зло.
От чому ми цього не зробили? От, прошу, будь ласка, продовжуй тему. Чому?
Ну, не те, що ми не зробили, тому що у нас є Ярослав Коретчук, у нас є Василь Тимків, які не тільки говорять, а і практичними діями пришвидшують це. Але в Росії меморіал дуже швидко перестав бути організацією, яка не те, що підтримується державою, а яка, ну, він став державою організацією, яка переслідується. Подібне було і в Білорусі. Для мене було таким, ну, травматичним варіантом, коли я поїхав в Білорусь у 19-му році, десь в цей час, і дізнався про їхні Дем'янові лази. А один з дослідників, який перший почав говорити про Дем'янів лаз, це був і покійний Ігор Олексійович Андрухів, який написав в якійсь з наших місцевих газет, так стаття і називалася, як сьогодні пам'ятаю, «Українські Куропати», це про Дем'янів лаз. Тобто у білорусів є таке величезне місце розстрілів великого терору сталінського. Називається воно Куропати, воно на трасі за Мінськом, і там За режиму Лукашенка побудували великий розважальний центр нічний з усіма можливими і неможливими розвагами. І більше того, крім того, що там відбуваються розваги нічні, його ще й назвали образливо для білорусів, назвали Бульбаш-центр. Тобто і в такому форматі образливо. І ці всі розваги відбуваються на кістках. Періодично, думаю, що тепер вже ні, але в 19-му році казали, що там відбуваються якісь, тобто приходять люди, які опираються цьому і протестують, їх тут же вантажать в автозак, і на тому опір закінчиться. Тобто, якщо ми, хоч хай повільно, але йдемо по засудженню комуністичного режиму, рухаємося в цьому напрямку, то ні Білорусь, ні агресивна наша сусідка нічого суттєвого в цьому напрямку не зробила. І зрозуміло, що тут треба говорити про засудження цих злочинів, і тих, і теперішніх. І головне, щоб ми не допустили, щоб не змінилась кон'юнктура, щоб раптом не почали говорити ті ж самі країни Заходу, а давайте вже якось не будемо це загострювати, бо нам треба з ними торгувати, а давайте, може, ну, тобто, щоб не відбулися якісь кон'юнктурні зсуви, тому що от я, коли зараз працюю над цими сучасними воєнними злочинами, то я зіштовхнувся з тим, що американська і англійська адміністрація в окупованих територіях Німеччини, вони в певний момент почали закривати очі на деякі нацистські злочини, зважаючи на те, що от давайте будемо з ними якось мирніше, бо треба їх перевернути на наш бік, бо зараз холодна війна і Західна Німеччина має бути на нашому боці, аби ми не допустили якоїсь кон'юнктурної зупинки і таки цього разу дотиснули, бо, як вже тільки що було сказано, непокаране зло, воно може повторюватися.
У нас є буквально 4,5 хвилини, і ми мусимо зачепити тему культури, знищення всього українського. Культура, музеї. Навіть початок нового навчального року показав, наскільки вони ненавидять все українське. І тут почнемо знову ж таки з того 1939 року, коли у тому ж році радянська влада відкривала українські школи та університети. Чому я це згадав? Знову ж таки, щоб підкреслити, що теперішня агресія у десятки разів безбожніша, скажімо так, ніж те, що нам розказує історія. Прошу коротенько до цього і спробуємо підвести підсумки нашої розмови.
Ну, слід сказати про те, що, знову ж таки, нічого нового немає за призмою відкриття педагогічних закладів чи освітніх шкіл, яких бракувало у польській державі, у Радянському Союзі, але, знову ж таки, викладати в цих вузах, а також в школах прибула величезна кількість вчителів із так званих республік Радянського Союзу чи з півдня, сходу нашої держави, в основному російськомовних, які основна мета яких була якнайшвидше прищепити ідеологію комунізму і побудови комуністичного раю, особливо підростаючому поколінні. Щодо музейної галузі, як музейник можу сказати про те, що тоді із ряду приватних колекцій у 40-му році був створений наш Івано-Франківський краєзнавчий музей. Значна частина працівників, якого більшість були не місцевими, а теж прибувшими із різних куточків Радянського Союзу, які одразу ж таки провели класову вирівнювання фондових збірок, тобто все те, що не лягало в канву, і це і рукописи, це і твори різноманітні художні, література, все це йшло під знищення, в яких демонструвалося якнайдавніше якесь українське походження, українське коріння. Сьогодні ми, особливо наш музей, активно займається тим, що ми для бібліотек районів, які зараз визволені, які перебували під окупацією, ми фіксуємо знищення українських літератури, особливо книг з історії чи сучасних українських письменників. І зараз у нас діє доволі така активна акція, що ми вже передали Чернігівщині, передаємо Сумщині для тих бібліотек, які, на жаль, потерпіли від перебування російських окупантів. Тобто окупант діє тими ж самими методичками, він намагається, окрім самого українця, свідомого українця, знищити, він намагається знищити нашу культуру, нашу історію, нашу самобутність. Для того, щоб створити один великий народ. В Радянському Союзі була спроба створити совєтського чоловіка, так званого, так, який мав, правда, говорити чомусь російською мовою, який мав знати там російську історію. Те ж саме зараз намагається створити один великий російський народ. Тому ті, хто не згідний і буде протистояти цій концепції, на жаль, для окупанта вони є ворогами і вони підлягають фізичному знищенню. Ті ж, хто роками вірив у радянські і російські міфи, які зустрічались з прапорцями і з хлібом сіллю окупантів, ці їм потрібні. Але, звичайно ж, в першу чергу для того, щоб заселити віддалені райони Сибіру.
Ми почули, ми зрозуміли мету Путіна. Давайте, може, зразу з продовження того, що ви хочете доповнити, дійдемо до якогось певного висновку, як нам протидіяти і чим це все закінчиться у сучасній російсько-українській війні.
Ну, завершуючи попереднє питання, в науковій дискусії є обговорення, чи Путін прагне відродити Радянський Союз, чи прагне Російську імперію. І схиляється до того, що Російську імперію.
Імперію, так.
І якщо в Радянському Союзі культивувалася ілюзія, що ми дбаємо про мови національних меншин, то в Російській імперії Валуївські циркуляри і інші документи, Ямський указ чітко сказали, що української мови немає. Тобто Путін займає вкрай жорстку позицію в цьому питанні. А що робити? Ну, я думаю, що тільки перемога дасть нам можливість захиститися від північного сусіда.
Чи є підказка у історії, як нам це зробити найшвидше? От, власне, в контексті нашої сьогоднішньої розмови.
Ну, є підказка, програли вони Кримську війну, після того вони змушені були йти на реформи 1761 року. Програли війну 1905 року російсько-японську 903-905. Все закінчилося взагалі розпадом Російської імперії. А виграти війну, а далі вони самі посипляться.
І так і буде і цього разу.
Для нас в першу чергу сьогодні розгромити окупантів на території України, вигнати їх за межі нашої держави. На моє особисте переконання, місією для України зараз не тільки стоїть визволення нашої території, але й надати можливості і поштовх для тих поневолених народів, значна частина лідерів з яких проживає на території нашої держави. Це ерзянці, це чеченці. Держава наша повинна стати своєрідним таким форпостом для них, для того, щоб розпасти цю імперію. Коли Росія дійде до 50 мільйонів і буде обмежуватись Москвою і там умовно 23 так званими російськими областями, чистими російськими, тоді вона вирівняється з Україною і ніколи більше не посміє думки нападати на Україну. І ще саме найважливіше для нас, українців, це не тільки сьогодні допомагати Збройним силам, молитися, але й працювати і на культурному фронті, і на фронті духовному, тому що одним із стовпів руського міра є московський патріархат, так? В культурному це руські співаки і попса і так далі. Це всі одні елементи цього всього. Нам не тільки стоїть тільки перемогти на фронті. Ми повинні зміцнити нашу країну всередині, щоб вона дійсно стала потужною національною державою. І повірте, всі ми, українці, це відчуємо, тому що ми станемо в короні європейських народів.
Дякую, Ярославе. Як то кажуть, роботи не початий край. Поки ще мовчать режисери, ваша репліка під завершення.
Я думаю, що ми вже стали країною, якою захоплюється світ, тому що ми чинимо гідну відсіч такому агресору. А зараз завдання просто залишити цю країну для нащадків далі такою ж найкращою.
Я дякую вам за участь у нашій програмі. Дякую, хто дивився. Ми працювали у прямому ефірі. Наші матеріали ви можете бачити у соцмережах. Слідкуйте за нами. Ми працюємо заради нашої перемоги. Дякуємо, що дивилися. Слава Україні! Героям слава!